Відвідую зал спортивний, ходжу на повітряну гімнастику, займаюся вже більше року, правильно харчуюся, дивилася різні ролики на Ютубі, як правильно харчуватися, відвідую лікарів.
Зараз осінь, віруси, ГРВІ і ковід, тому часто відвідують. Спортом я не займаюся, але я веду активний спосіб життя. Раз на рік я здаю аналізи, там загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, а зазвичай до педіатра, до сімейного лікаря, дитину до педіатра, сама до сімейного лікаря.
Недавно пройшла повне обстеження, я абсолютно здорова людина, слідкую за своїм харчуванням, в зал категорично не ходжу, люблю free body напрямок. В Тернопіль приїжджаю до рідних на відпочинок. Лікарів зовсім не відвідую, пройшла обстеження один раз в рік, проходжу. Один раз в рік проходжу на постійній основі.
Спортом займаюся трішки, лікарів, ну, на консультацію відвідав, наприклад, стоматолога, там, один раз в півроку, це постійно. Також займаюся здоровим харчуванням, бігом. Це для такого загального, як то кажуть, для себе, щоб знати свій стан здоров'я. До окуліста теж ходив. На діагностику, просто було цікаво, запросили знайомі. Відвідував два місяці тому стоматолога. Сказав стоматолог, що все добре, з зубами горіхів не кусати.
В першу чергу це стоматолог, а решта це, мабуть, жіночий лікар, можливо, ще якісь інші лікарі для того, щоб почуватися краще. Це залежить від обставин. Якщо є фізична потреба, звісно, треба звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. Є ще інший психологічний момент. Треба намагатися бачити щось хороше, а не тільки погане.
Нормальне харчування, нормальний відпочинок, займатися профілактикою свого здоров'я, тобто фізкультура. Я, наприклад, ходжу в сауну, відновлюємо в сауні своє здоров'я. Не зловживати, не зловживати алкогольними напоями. Більше є таких народних методів. Чай, там, імбир, мед і так далі.